Сіамські близнючки вагітні? Зовсім нещодавно Еббі та Брітані натякнули про це в своїх соцмережах. Але чи взагалі це реально? Давайте ж поглянемо на їхню анатомію і зрозуміємо.
Еббі та Брітані мають справді унікальну анатомію. Дві голови, два окремих мозки, які контролюють певну частину їхнього тіла. Одну кровоносну систему, але два серця.
Їхнє тіло працює разом за допомогою чіткої комунікації. Два окремих мозки можуть контролювати певну частину тіла. Отже, Еббі контролює ліву руку та ліву ногу, а Брітані натомість праву руку і праву ногу. Для того, щоб рухатись і співіснувати, вони просто е, домовляються, вони навчилися це робити досить скоординовано. Вони вивчилися, вони можуть но, друкувати, навіть водити машину разом. Вони мають два окремих хребта, які переходять в один крижовий відділ, сплетені ребрами та мають по дві пари легень. Хоча середні між собою зрослися, але зовнішньо функціонують нормально. Також дівчата мають по два окремих шлунки, які контролюються окремо. Тобто кожна із близнючок може відчувати голод у різний час. Також вони окремо їх перетравлюють всю їжу. Проте відмічають, якщо відчуває одна із них дискомфорт, то інша відчуває його також, але трошечки в меншій мірі. Але печінку вони мають одну, хоч і гіпертрофовану. Проте мають два жовчних міхура, які допомагають їм перетравленню. Це все сходиться в один тонкий кишечник, в один товстий кишечник і в одну пряму кишку. Із цікавого те, що у дівчат є три нирки. Дві з них належать Брітні, відповідно, два наднирника, і одна у Емелі, і один наднирник. Це все сходиться в один сечовий міхур. І нарешті ми дійшли до самого цікавого, до репродуктивної системи. У близнючок одна матка і одна пара яєчників, як у звичайних жінок. Проте вони мають досить великий таз відповідно до їхніх розмірів. Отже, який ми можемо зробити висновок? Про те, що сіамські близнюки Емелі та Брітані теоретично можуть бути вагітними. І теоретично вони можуть виносити вагітність. Проте у мене виникає питання і сумніви, чи ця вагітність може наступити фізіологічно, і чи вони зможуть її виносити без проблем, без патологій. І дуже-дуже велике питання з приводу саме фізіологічних пологів. Але це все реально. Тим більше в історії були вже випадки вагітності у сіамських близнюків. А якщо вам цікаво, натякніть мені, і я зніму про це окреме відео.